Всім доброго дня! До вашої уваги маємо такого красення. Це у нас Volkswagen Crafter, однокатковий. Машинка в дуже хорошому стані. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий, ціна двадцять один тисячі дев'ятсот. Автомобіль у нас йде на протитуманочках, в максимальній базі. Вся вкруг ціленька машинка, жодних пошкоджень. Всі чотири колеса Michelin. Кузов у нас просто ідеальний, рівненький, жодних вм'ятин, пошкоджень. Просто автомобіль як новий. Струна. Все у нас працює, все світиться. Ззаду, по боках, всі гірлянди. Салончик у нас іде сидіння пілот, масаж спини, підкачки на мультирулю, підігрів лобового скла. Він у нас іде на автоматі восьмиступенчатий, великим магнітофоном, широкий екран, навігації, всі діла. Пробіг на сто вісімдесят дев'ять тисяч. По крафтеру жодних зауважень. Машинка приїхала своїм ходом, розмитнена, вся готова до продажу. Жодний вінтик не кручений. Двигунчик працює ідеально, рівненько. Просто нова машина. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтеся. Маємо досить великий вибір бортових автомобілів. Величезний, дуже великий вибір. Продаж автомобіля можемо як по за готівку, так по безготівковому розрахунку, а також можемо кредит, лізинг, як кому завгодно. До зустрічі в AutoMarket Rivne.